Доброго ранку, малята! Сьогодні ми пригадаємо з вами тварин, які живуть в лісі, тобто диких тварин. Це ведмідь, вовк, лисичка, зайчик, білочка, їжачок. Так, звичайно, ви пригадали їх. Дітки, а зараз я хочу запропонувати вам загадку, а ви повинні будете відгадати її і сказати, про кого тут йдеться. Ось послухайте. Біжить дорогою та й скаче, затуляється лапками та й плаче. Усі ж бо я городи обійшов, ніде ж бо я капустоньки не знайшов. Дітки, як ви вважаєте, хто це, про кого тут йдеться? Так, звичайно, мої любі, це зайчик. Ану, подивіться, хто прибіг до нас. Так, ось він який гарненький зайчик, так? Дітки, подивіться, сумний зайчик чи веселий? Так, звичайно, сумний. А як ви вважаєте, чому він такий сумний? Так, тому що він не зміг знайти собі їжі, так? Добре, ви молодці в мене. А давайте ми його розглянемо. Ану, дивіться на нього гарненько. Зайчик який у нас? Маленький, біленький, гарненький, так? А що в нього є? Ану, давайте розглянемо. В нього довгі вушка є, так? В нього є куций хвостик, ось він тут. У нього міцні лапки, щоб стрибати високо та швидко бігати. Так, молодці. А що ж він уміє робити, зайчик? Він бігає швидко і стрибає високо. Молодці. Дітки, а що зайчик любить їсти? Давайте пригадаємо. Морковку, так, так, і ще мені підказують капустку, теж зайчик дуже полюбляє. Молодці. А скажіть мені, кого ж боїться зайчик в лісі? Так, звичайно, він боїться вовка, лисичку і ведмедя, так? Тому що вони хижаки. А де ж живе наш зайчик, дітки? Так, він живе в лісі. Ось послухайте про нього віршика. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка хатка? В мене хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком. Правильно. Дітки, я вам дуже вдячна.
За те, що ви зі мною сьогодні разом засвоїли все, що повинні знати про зайчика. До наступних зустрічей. До побачення!